Наша програма продовжується. Сьогодні пропонуємо поговорити про таке загадкове явище, як лунатизм. Буде цікаво, залишайтеся з нами. Сьогодні у нас в гостях лікар-сомнолог Юрій Погорецький. Доброго ранку вам, Юрій.
Доброго ранку.
Дякую, що ви завітали сьогодні до нас. Ви вже у нас не вперше, ви нам розповідали про сон, про те, як правильно спати, про те, як правильно готуватися до сну. Ось. І сьогодні ми хотіли б трішки підняти ось таку тему е, лунатизму. Як я вже сказав, це таке досить загадкове явище.
Угу.
І, до речі, в нас, ну, на нашу адресу вже надходили запитання, щоб підняти цю тему, поговорити і взагалі, як з цим боротися, що з цим робити. Отож, давайте розпочнемо взагалі з того, що ж воно таке ось лунатизм.
Лунатизм, термін науковий, такий медичний, це сомнамбулізм.
Сомнамбулізм.
Лунатизм – це так, ніби люди, які ходять під впливом луни, бродять по ночах.
Народний такий. Ага, місяця.
Но це є термін сомнамбулізм, коли людина періодично, нерегулярно може бути, може бути регулярний момент, вночі у вісні ходить, встає з ліжка і ходить.
Угу.
Може сидіти, може в цей момент говорити.
Угу.
Тобто, виходить, снохождіння і сноговоріння.
Угу.
Вони частіше всього сочетаються разом.
Угу.
Треба заспокоїти наших телеглядачів, це не психоневрологія, це не психіатрія, не треба переживати.
Тобто, тобто людина психічно здорова.
Це психічно здорова, нормальна людина.
Угу.
Ця проблема відноситься до сомнологічних проблем, називається інсомнія, порушення сну.
Угу.
Тобто, не треба переживати, це безмедикаментозно лікується, треба просто зрозуміти причину.
Угу.
До кінця, до кінця наука ще не вивчила.
Ну, зараз про... Угу. Не, не, не вивчила. Ага.
Але є вже шикарний досвід в медицині сомнології світу.
Угу.
Нічого проблематичного тут нема. Треба, наприклад, запитати бабусь, дідусів, які слідкували, чи були такі проблеми в них або в їх дітей.
Чи, чи були такі проблеми?
Тому що коли це бачать маленьких внуків, то частіше всього це буває генетичний, спадковий момент.
Ну так, зазвичай дітей.
Десь тато з мамою також в молодості, в дитинстві ходили, сноговорінням займалися.
Угу.
І нічого складного. Чекаємо дитин, діточки, частіше всього, це шість дванадцять тринадцять років, частіше у дітей, перенавантаження діточок, фізичне перенавантаження, три, чотири, п'ять мов, діточки ще не дуже стресоустойчиві.
Тобто це найчастіше в дітей відбувається. Угу. Угу. Це при- причини, чому таке буває.
Не треба перенавантажувати дітей. Дайте їм свободи, дайте їм волі.
Угу.
Е, надія, що це можна вилікувати спокійно, може за день, за два це е, пройти без наслідків особистих для самого пацієнта, якщо скажемо так.
Серйозно? Угу.
Забезпечити травмонебез... травмобезпечне поле перебування цього пацієнта у спальні.
Тобто, коли дитина прокидається, от мені взагалі дивує, я, ну, так дивно, вона сп...
Вона спить. Вона не прокидається, вона спить, піднімається.
А, пробачте, піднімається, піднімається, спить, але ж вона, ну, я не знаю, і ходить.
Вона виконує вполне адекватні події, на роялі грають, відкриті очі.
А як? Це відкриті очі. Серйозно?
Так, і описані деякі випадки навіть і м- вбивств в такому стані.
Ого.
Розкручується такий сюжет, ну це буквально одиниці. Саме основна проблема, що людина в істинному лунатизмі не пам'ятає потім цього.
Так, вона спить.
Не пам'ятає. Сексуальні напади можливі вночі на дружину, там, ну не напади, а просто він хоче зайнятися сексом. І при цьому теж не, не пам'ятає цього.
Угу.
Частіше всього це страшне перенавантаження психологічне протягом дня.
Ну і це стрес для родичів.
Так.
Досить серйозний.
Воно загадкове, всі думають, що це щось ненормально.
Так.
Він ходить, співає, їсть, грає на піаніно. Можливі такі моменти, треба зрозуміти, дайте дитині нормально відпочивати. Релакс, відпочинок, не перенавантажувати. П'ять мов не треба, одну мову. Слідкуйте за графіком сну, щоб дитинка висипалася повноцінно.
Угу.
І це може пройти за тиждень, за два, за день, якщо ви дитині нормально організуєте протягом дня життя.
Угу.
Не треба перенавантажувати. Ще спортзал, ще секція, ще карате, ще шах, шахмати, ще математика. Не треба грузити з першого класу цими всіми нагрузками.
Ну, всі ж хочуть, щоб їхні діти були найрозумнішими, найбільше всього знали і, і так далі.
Універсальними. І тут, виходить, проблеми, що вони стають психовані, вони стають, не, не висипаються, синдром дефіциту уваги, вони роздратовані.
Так. Угу.
Давайте подумаємо просто про сон правильний. І повертаємося до тої теми, як ми з вами говорили, що треба зробити, щоб цього не було.
Угу.
По-перше, висипатися, регулярно слідкувати за висипанням дитинки. З дев'ятої години діточки школьного віку мають вже спати.
А знаєте, яка проблема буває? До дев'яти не встиг уроки зробити. І сидить дитина до дванадцяти, дороблює уроки, тому що завтра якась чи контрольна, чи щось потрібно здати і так далі.
Разові стресові ситуації можливі, все буває.
Угу.
Студенти екзамени здають, і то якраз під час екзаменів треба краще висипатися, більше буде розумової пам'яті і успіхи на екзаменах будуть.
Угу.
Діточкам відпрацювати день без перенавантаження, можна навіть днем поспати після школи.
Угу.
Перші класи обов'язково, навіть рекомендовано поспати. Дорослим людям схема сім плюс один сну обов'язково, щоб було сумарно вісім годин. Щоб ви ще зрозуміли, цікава тема лунатизму і в дорослих.
Угу.
Дорослі теж ходять по ночах, теж бродять. Частіше всього в дитинстві це було. І в момент перенавантаження, політичних ситуацій, стресових ситуацій, війни, людина перенавантажується і може ходити вночі.
Воно знову виникає, так? Угу.
Тобто починаємо говорити про культуру сну, про модифікацію образу життя.
Угу.
В дев'ятій діточки лягають спати, в шостій може бути підйом. Достатньо, сім годин. Днем обов'язково доспати. Дорослим так само, в десятій максимум лягати спати. Золотий гормон мелатонін, який регулює всі сенсорні моменти в голові і ліквідує лунатизм, може бути звичайний свій мелатонін, який виробляється з десятої до дванадцятої години ночі.
Угу.
Оце унікальна речовина, є хімічний, штучний мелатонін, але він не працює. Він не працює на хропіння. Снохождіння можливе у дорослих при наркоманії, при фізичному навантаженні, психологічному навантаженні, а також алкоголь може викликати снохождіння, гіпоксія вночі від апної, коли вона задихається.
Угу. Угу.
І це спосіб, мозок підказує, як рятуватися. Вони починають ходити, вони починають повзати, рачки на колінках, так, щоб і жити, і дихати, і спати. Цей момент ліквідується, якщо ми ліквідуємо хропіння апної. Тобто на сьогоднішній день є можливості діагностики цієї проблеми, з чим вона пов'язана.
Угу.
Якщо це просто лунатизм чистого виду, то нічого страшного. Починаємо культуру сну, дитинка налагоджується і слідкуємо. В кімнаті забрали скляні е, речі, гострі угли закрили, подушки обложили десь, не можете винести це.
Угу.
Скляних дверей не повинно бути. На вікні, на всякий випадок, якщо були підходи до вікна, а це другий поверх, третій, високі поверхи, то треба на е, рішотку поставити, ключики, так, щоб можна було закривати, і підстрахувати.
Угу. Угу.
Починають тазик підставляти з водою, починають обливати з водою, щоб розбудити людину.
А можна взагалі будити чи не можна от в цей час?
Можливо отримати,
Тому що я, я чув, що не можна будити взагалі.
можна отримати момент агресії. Тому тут же досвід батьки мають потихеньку, ласково, ніжно погладити і положити в ліжечко.
А.
І воно собі далі засне. Тихенько, без агресії. Піди, давай шарпну, перелякані, командувати. Ні, потихеньку, ласково положити і дати поспати. Дитинка може прокинутися і нічого не, не пам'ятає, що було.
Не пам'ятати. Угу.
Тому не шокувати цим, не депресувати дитину, не закомплексовувати дитину, що це велика проблема.
Угу.
Нічого страшного. Бувало таке, в кожного таке може бути.
Угу.
Але дорослим вихід який? Налагодити культуру сну так само.
Угу.
Просто людина не витримує перенавантажень. І мозок шукає собі якийсь вихід, якісь робочі ситуації, щось починає вирішувати, щось пише.
Так.
Навчіться, на восьму годину закінчували всі, закінчили всі роботи. Планшети, гаджети, комп'ютери закінчили до восьмої години.
Відкласти.
Відкласти, винести з кімнати. В кімнаті не повинно бути телевізора, бо страшні фільми, ужастики, які люблять дивитися діти з батьками, а потім кошмарні сни, які можуть провокувати лунатизм.
Угу. Так. Угу.
Тому простий засіб, телевізора в спальні нема, планшетки нема. Один мультик дитині дали подивитися в залі, в спальню дитина мультик не бере.
До дев'ятої години.
До дев'ятої години. А були такі випадки, батьки приїжджали з дитинкою, снохождіння, сноговоріння, набір ваги, а зранку вони встати не можуть, погано встигають в школі. Почнемо розбиратися в ситуації. Хлопчик вісім кілограм, вісімдесят п'ять кілограм вісім років.
вісім років, вісімдесят п'ять кілограм.
вісім років, вісімдесят п'ять кілограмів. Я починаю розбиратися в ситуації, ви вияснили, батько лунатизм, і вскакує, і стогне, і кричить, і до холодильника підходить, і не знає, що зробити.
І, і, і в нього лунатизм. Угу.
Ми починаємо відстежувати ситуацію і зрозуміли. Батько в нього ресторатор, закінчує роботу десь на дванадцяту годину ночі, закриває ресторан.
Угу.
Повертається додому, дитина його чекає, з батьком вони їдять, бавляться, і в третій, четвертій годині ночі вони тільки лягають.
Ого.
Тобто порушен весь метаболізм дитини, зранку він ніякий, в школі ніякий, і такі приступи вночі ще виникають. Ми тата насварили, відокремили від дитини, дитині дали режим, п'ятнадцять кілограм похудання і ні одного приступу сомнамбулізму вночі перший місяць.
Це просто через те, що він вчасно почав лягати спати.
Правильно. Друга дівчинка так само, такий симптом парних случаїв, такий в медицині є. Так само крупна дівчинка, така підозра є на таку ж саму проблему, лягає дитинка спати.
Угу.
В неї ми нічого не знаходимо, ні хропіння, ні апное.
Угу.
Дитинка нормально спить. А в сусідній кімнаті мама хропе по страшній програмі, так що будуть, і, і дитину будуть навіть в другій кімнаті.
Угу.
Зранку доходить до мене таке питання, я розумів, в чому проблема, кажу, дитинко, а як ти спиш вночі? Він каже, а сиджу всю ніч, мамо, бужу, мамо, не хропіть, мамо, не хропіть.
<laughs> Жах.
п'ятнадцять кілограм похудання без приладів, без нічого, просто при нормалізації сну. Маму в другу кімнату, дитинка спокійно спить. Все. Тому давайте думати, поважати чужий сон. Якщо хтось спить, не гриміти, не мити посуду, не включати телевізор. Поважайте чужий сон, особливо хто прийшов з вахти, хто прийшов після добового чергування.
Угу.
Дайте можливість виспатися. Не напружуйте магазин за хлібом, мусор винести. Дайте людині виспатися, і вона все своє добере.
Інколи це проблема не, не тієї людини, в кого там лунатизм чи якісь проблеми, а проблеми родичів, які треба вирішувати.
Так, так. Культури сну буває повністю в сім'ї нема.
Угу.
І маленька дитинка з дитинства неправильно росте. Були випадки, мама повністю демократично відпустила дитину, каже, коли хоче ляже, коли хоче поїсть. Свекров свариться з нею, і паніка в домі, а дитинка все гірше і гірше.
Угу.
Я слідкую в лабораторії сну, а мама укладає дитину в дванадцятій, в першій годині ночі. Три рочки хлопчику. Я дав експеримент, мамі дав вказівку, рекомендацію, попробуйте трошки змінити. Через місяць вона каже, моя дитина стала посміхатися, дитина стала щаслива.
Угу.
Ну а хто таку демократію допускає? Не можна. Дисципліновано їсти, дисципліновано спати.
Хоч діти не хочуть, потрібно все ж таки їх привчати.
Зробіть. Дисципліна має бути рефлекс, ритуал, традиція сну.
Угу.
І тоді буде легше. І вони більше будуть встигати. Вона сама помітила, більше посміхається, більше дитина щаслива. О, мама така теж заторможена, теж без правила, без культури сну. Треба вміти поважати. Всі бабусі, дідусі так само. Слідкувати, не турбувати дитину. Батько приходить з роботи, не тормошить його перед сном, засинанням. Спокійне освітлення, спокій, спокійна розмова, погладити, казочку прочитати.
Спокій має бути. Угу.
Традиційно. Спокій.
Угу.
Виспана дитина буде бадьора, активна, все буде встигати, не буде психована, і можна позбавитися приступів лунатизму сто відсотків.
І вночі вона буде спати. <laughs> Дійсно.
Повноцінно.
Тобто, дивіться, підсумовуючи, якщо є ось такі проблеми, виникають зненацька, от батьки побачили, страшно, потрібно в першу чергу налаштувати ось цю культуру сну, як ви кажете, так, вчасно лягати, до лікаря звертатися чи треба звернутися?
Страшно, да. Обов'язково. Треба виключити страшні моменти. Апноє, гіпопноє, там, де йде гіпоксія в дитинки, ми дивимося гланди, аденоїди, нічна епілепсія.
Угу.
Три- чи трьохрічні е, дівчатка.
Угу.
Сомнамбулізм – це така середня перехідна форма.
Угу.
А нічна епілепсія звідки?
Угу.
Тільки нічна. Дитинка вночі дає приступи. Там всього-навсього аденоїди, гланди великі, набряк, спадається, дитинка не дихає, гіпоксія, епілепсія. Тут ми лікуємо поки що приладом сіпапом, який налагоджує дихання і дає відкриття глотку.
Угу.
Отоларингологи працюють, підрізають, не вирізають, а підрізають аденоїди, гланди.
Зрозуміло.
Дитинка через місяць знімає маску і спить собі спокійно. Спить з першої ночі вже спокійно.
Угу.
Але ліквідується проблема задихання. Тому зверніть увагу, отоларинголог і сомнолог мають провести свою консультацію. Подивіться, які там гланди, подивіться, які там аденоїди. Не, не консервуйте їх, не жалійте, бо це може привести до, привести до страшної гіпоксії, до серйозних на, на, нападів.
Угу. До серйозних проблем.
Епілепсія, знятий діагноз був з першої ночі.
Угу.
Дуже страшний діагноз. Е, діточки, крім сомнамбулізму, крім снохождення, такі діточки можуть ще й упісюватися в ліжку.
Угу. Угу.
Упісюватися неконтрольовано, тому що на фоні гіпоксії, це саме страшне, що може бути вночі, інсульти, інфаркти, звідси виникає гіпоксія, і дитинка упісюється. Саме цікаве, що й дорослі люди теж можуть упісюватися, не добігши до туалета.
Угу.
Чому? Гіпоксія. А що таке гіпоксія? Це термінальний стан, це коматозний стан. Оце треба ліквідувати. Тому консультація сомнолога в даному випадку так. Є можливість не обов'язково їхати в лабораторію сну, а одіти скринінговий прилад як годинник додому.
Угу.
Зараз така акція по Україні ми робимо амбулаторно, бо хтось не може приїхати, хтось сумнівається. Давайте подивимось. По-перше, запишіть на відео, покажіть мені, як дитина спить, хропе чи не хропе, сопе чи не сопе. І по-друге, одіньте цей такий прилад. Доступно десь чотириста п'ятдесят гривень обстеження. Будь ласка.
Угу.
І переконатися, є проблема чи нема. Якщо вже ми виявляємо проблему, і кисень впав, і зупинки дихання є, бігом до нас. Бігом.
Зрозуміло.
Одну ніч поставили діагноз, призначили лікування і можемо це ліквідувати. Бо дитинка може, в мене були випадки старших людей, випадали з другого поверху. Були безконтрольно, це велика біда.
Це біда. Це біда. Угу.
Ну як тільки наладили сон, культуру сна, прийшлося людині поміняти роботу, бо в нього були добові чергування, нічні чергування.
Ну так, зрозуміло.
Він поміняв роботу, зараз все, дружина задоволена.
Тобто, в першу чергу, в першу чергу, ну, до лікаря, по- по-друге, теж головне – культура сну.
Так, так.
Це, це найголовніше. Дуже дякую. Дякую за цікаву інформацію, дякую за ці поради, які ви даєте. І, е, як я розумів, вкотре переконався, що все ж таки від культури сну, від е, вчасності сну і достатньої кількості сну дуже багато залежить. Дякую, що були з нами.
Правильно.
Е, Друзі, я нагадую, що ми сьогодні говорили про лунатизм і взагалі про сон, як потрібно спати. Сьогодні з нами був сомнолог Юрій Погорецький. У нас зараз невеличка пауза, після якої ми повертаємося до вас.